Привіт, мої любі! Якщо ви так само, як і я, пообіцяли собі не купувати книжок хоча б найближчим часом, то це відео – це ваш знак. Не розмовляйте самі з собою, а підіть і купіть книжки. Тим паче, що зараз в книгарні є, принаймні з 31 жовтня до 3 листопада, дуже класна акція 7 за ціною 4 або 5 за ціною 3. Я купила 5 книжок реально за ціною 3, я порахувала навіть, тому що я орієнтуюсь в цінах, постійно варюсь у цьому, і дійсно замість 1000, яку я витратила на ці 5 книжок, я би на них поза акцією витратила приблизно 2300-2600, десь так. Я думаю, це суттєва економія, особливо якщо ви дійсно любите читати, або у вашому оточенні є люди, які люблять читати, то це дуже класний подарунок може бути для них. Відтак, я похизуюсь вам тим, що я купила. Я вже зазначила, я на це все витратила приблизно 1000 гривень, можна вважати 1000 гривень, трошки менше, на кілька гривень буквально. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом я вже позаписую кілька оглядів книжок, а то я все хизуюсь тим, що я купила, і майже не хизуюсь тим, що я прочитала, яке це на мене справило враження. Тож, дивимось, не засуджуємо, тому що деякі з книжок вже були у буктоках, вже були в оглядах, але я їх не читала і оглядів не робила. Отже, поїхали. Перший – Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Так, не читала, хотіла прочитати, але не читала. Все мені було шкода грошей, я чекала, коли ж буде якась акція, і я зможу купити і прочитати, тому що дійсно мені було задорого. Ця книжка коштує 556 гривень, якщо ви в є-клубі, то 500 гривень. Ну, дороговато мені було, тому я чекала на акцію і я дочекалась. Наступна, ось, до речі, така позначка у акційних книжок в книгарнях є. Це «Вбити міністра», Святослав Липовецький, «Варшавський замах та інші пригоди українських націоналістів». Теж дуже хотіла прочитати. Чекала слушного моменту придбати. Не скажу, що мені було дуже задорого, але я пообіцяла собі не перевантажувати свій бюджет, наш сімейний бюджет книжками, а все, що стосується Польщі, мені дуже-дуже цікаво, тому дуже приємно, що ця книжка в акції, прочитаю, розкажу. «Чоловік на ім'я Уве». Так, не читала, хотіла, чекала на якусь акцію. Власне, всі книжки, які я придбала, майже всі, це ті книжки, щодо яких я дуже чекала на акцію.
Люблю шведську літературу, люблю Швецію, тому залюбки прочитаю Фредеріка Бакмана. "Танці з кістками". Так, дійсно, я не читала. Я та людина, яка не читала цю книжку, хоча позиціоную себе як така, що любить читати. Ну, не було можливості і настрою. Коротше, тепер все збіглось. Тепер я візьму і прочитаю. Тамара Горіха Зерня, "Шептуха". Це одна з моїх улюблених письменниць. І я дуже рада, що нарешті віднайшла час, натхнення і гроші купити і почитаю. Отже, це були 5 книжок, які я придбала в межах акції в книгарні Є, яка триватиме, до речі, до 3 листопада включно. Дійсно чудова акція, дійсно акція, яка з реальними знижками. Тобто придбати сьогодні 5 книжок, які є реально бестселерами за 1000 гривень, це щось з нереального. Тим паче, якщо у вас є кешбек або національний кешбек, можете розрахуватись ними. Але є ще одна книжка, яку я купила поза акцією. Я не могла встояти, тому що, як я вже казала, я люблю історію Польщі, я люблю культуру Польщі, вивчаю її, вивчаю мову, і мені, відповідно, цікаво абсолютно все, що стосується цієї прекрасної країни. І я побачила на полицях книгарні Є, де я перелопатила, здається, все, що стосується Польщі. Мені дуже подобається репортажистика польська. До речі, треба, мабуть, зробити огляд на репортаж Войцеха Тохмана, книжку-репортаж, тому що мені вона дуже близька з тим, що відбувається сьогодні в Україні. Такий спойлер зроблю. Так от, я побачила книжку, яку я ще не купувала в книгарні <laughs> Є про Польщу. Це Гжегош Гауден, "Львів, кінець ілюзій, оповідь про листопадовий погром 1918 року". І якось так сталося, що я купила цю книжку 31 жовтня, а листопадовий погром – це 1 листопада 1918 року. Дуже цікавий погляд саме поляка на ці події, тому що ми розуміємо, коли йде протистояння, історично йде протистояння двох держав, то їхня історіографія буде дуже сильно відрізнятись, і це буде спричиняти дуже багато колізій, це буде спричиняти дуже багато суперечок. Ми це сьогодні бачимо, зокрема, на прикладі Польщі. І саме цю книжку розкритикували, до речі, в Польщі, назвавши, деякі критики називали Гжегоша Гаудена і цю книжку антипольською. Проте є дуже схвальні відгуки Андрія Любки і Олександра Бойченка, на критику яких я дуже реагую і дуже довіряю цим прекрасним людям, цим прекрасним літераторам, тому мені дуже цікаво прочитати цю книжку, і я думаю, що вона може мені допомогти навіть у моїй науковій роботі.
Ось так я поколядувала <laughs> на цю акцію, на цей такий страш-вечір в книгарні Є, тому дуже рекомендую вам. І наступне буде відео того, як виглядає, власне, акція в книгарні Є до 3 листопада включно встигаєте. Цямки-бамки.